Усім Божих благословінь. Як довіряти Богу, коли життя таке непередбачуване? І що є віра в Божий план навіть в умовах невизначеності? Життя часто кидає нам виклики, які ми не можемо передбачити. Невизначеність лякає та змушує нас втрачати надію. Але саме в такі моменти Бог закликає нас довіряти Йому. Бо довіра до Бога – це віра в те, що Його план для нас досконалий, навіть якщо ми не розуміємо усіх деталей. Довіра починається з усвідомлення Божої суверенності. Наш Бог суверенний і контролює все. Він знає початок і кінець нашого життя. В Ісаї 55:8-9 сказано: «Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок». Навіть у хаосі Бог бачить усю картину. Довіряй йому, бо його шлях для тебе завжди вищий. Навчися покладатися на Божі обітниці. Пам'ятай, що Бог не залишить нас без допомоги. У притчах 3, 5, 6 читаємо: «Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». Бог вірний своїм обітницям, і якщо ти покладаєшся на нього, він обов'язково приведе правильним шляхом, навіть коли обставини неясні. Віра зростає через молитву і слухання Бога. У моменти невизначеності ми часто забуваємо про молитву, але саме тоді найважливіше – це звертатися до Бога і слухати Його. У Филип'ян 4, 6, 7 написано: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Молитва допомагає нам знайти мир, навіть коли навколо все виглядає нестабільно, дуже нестабільно. Пам'ятай, що Бог використовує труднощі для зростання. Жодна складність у нашому житті не є даремною. Бог використовує випробування, щоб зміцнити нашу віру. В Якова 1, 2, 4 сказано: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, бо ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало». Невизначеність може бути інструментом для нашого духовного розвитку. Отже, у часи невизначеності звертайся до Божого Слова, молись і вір, що Бог діє на твоє благо навіть у найскладніших обставинах. І завжди пам'ятай, Він веде тебе дорогою, яку сам вибрав для тебе, і ніколи не залишить.